Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! Я просто пригадала деякі техніки, котрі дуже допомагали мені свого часу, коли я вивчала англійську, е, вчити англійську з задоволенням, тому що англійська це вивчення англійської — це важкий процес, але в наших силах зробити його більш цікавішим і якомога більш таким enjoyable, такий, що приносить нам задоволення. Е, і це метод, коли ми, якщо ви любите дивитися серіали і фільми, то що варто робити, як можна сюди залучити англійську мову? Потрібно всього лише передивлятися англійською мовою щось, що ви вже знаєте. Я рекомендую подивитися цей е, епізод, цей фільм або цю серію спочатку рідною мовою, а потім передивитися ще раз англійською. Наприклад, мені подобається серіал «Аватар. Легенда про Аанга». Якщо він вам подобається, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. І що я, якби я навчалася зараз е, англійській, що б я робила? Я б могла подивитися серію українською і потім відразу ще раз англійською.
Calm down. It's gonna be okay.
Заспокойся, все буде добре.
І це дуже ефективно. Можете навіть без субтитрів. Тут вже по вашому бажанню, але я рекомендую спробувати без субтитрів, тому що ви маєте отримувати цей досвід слухання англійської мови. Ви можете почути не все, і це нормально. Ви можете почути навіть тридцять відсотків з усього, але це ваші тридцять відсотків. І поступово ви будете напрацьовувати і ставатиме краще. Тобто подивилися рідною мовою і відразу англійською закріпили. І цього треба робити багато разів. Не одна серія, не три, не п'ять, більше. Якщо це стане вашою звичкою, це дуже корисна звичка, котра допомагає і в говорінні, і в словничку, і в слуханні. Якщо ви любите якийсь фільм або серіал, який ви бачили раніше, передивіться їх англійською. Тобто суть у тому, що відео, фільм або серіал, який ви дивитесь, має бути вам знайомий. Ось це дуже корисно. Тобто ви маєте приблизно розуміти, про що там, і ви можете вихоплювати, як ніби вихоплювати окремі фразочки, дивитися непідготовленим, просто з нуля дивитися щось нове, я би не рекомендувала, це буде важко, і ви можете щось пропустити. І, друзі, це нормально, це так у всіх, у більшості так. Е, і дуже корисним саме буде метод підготовленого слухання. До речі, я розповідаю про нього десь у цьому відео, як можна практикувати метод підготовленого слухання саме на піснях, але так само за схожими принципами, там покроковий алгоритм, подивіться, це дуже корисно. Е, за цим же принципом ви можете робити і фільми або серіали. Практика слухання, е, це практика якихось, ви додаєте якісь собі слова, якісь вирази, ви уловлюєте те, що ви вже знали, тому в будь-якому випадку це так само буде корисно. Е, Чим більше ви будете це повторювати, тим краще. Це така пасивна, корисна техніка. Якщо вам хочеться прямо е, повторити за улюбленим героєм, зробіть це, повторіть, це дуже-дуже корисно.